Все втратило сенс. Я пам'ятаю, я якийсь період слухав там якісь лекції по філософії, і в перші якісь місяці війни це здалося таким безглуздям, ну, взагалі не мало ніякого практичного значення, що там хтось колись там в якомусь столітті думав, як я викопаю окоп, як я маю вижити, накласти турнікет, це взагалі втратило свою цінність. І взагалі там якийсь нас, наш досвід чи вміння, якісь навички, які нам здавалися, ну, такими визнаваними і корисними, вони теж дуже е, обезцінились, девальвація таких, <laughs> особливо в мистецьких колах. А, але потім поступово, поступово, коли, можливо, якась відбулось таке гасіння самого такого страшного, а вже почались якісь роздуми і, можливо, всередині щось розжалось, і в кожного з нас, в когось це потреба отримувати культурний продукт, в когось це потреба щось створювати, вкладати якісь сенси.